Я лише зайшов у ліс і є перша знахідка. Ось. А нам тут такий грибочок попадає. І він не один. Там збоку я замітив ще дві шапки. Дивіться. Опа. І знову. І біля нього знову. Ось таких три чудових польських грибочка. А там ще один хабана. Є ще один. Четвертий. Зразу на вході в ліс. Нормально. Є п'ятий, глядачі. П'ятий. Ну я вже можу це ставити. І шостий. І шостий. Біля нього. Ось. Цей взагалі такий делікатський, делікатський. І шостий. І шостий. А там замітив я походу і хотів казати сьомого, але зразу замітив і восьмого, і дев'ятого. О. От, ну, три вкупі, ну все. Все, це вже краса. Опа, і тут ще один. Дивіться, який просто ідеальний. Просто ідеальний. Польський грибочок продовжує рости. Сьогодні у нас наступна прогулянка до лісу. Пішов зразу в цю березину. Не був я в ній дуже давно. Останній раз ми в ній були, збирали ось польського червоняка, вони тут якраз люблять бути. Йшов на удачу, думаю, буде, не буде. Ну, взяв, ризикнув. Дивимося далі. Початок у нас непоганий, я лише зайшов декілька метрів ось від входу в цю березину і нас вже радують такі грибочки. Ну все, друзі, я пішов чистити. Я пішов чистити і їдемо далі, красунчики. Я за ножиком хотів брати чистити, а збоку сидить там ще один гарний. Не дуже, точніше, доволі непогане коло ми таке з вами знайшли. Десь там у листка ще один. У листка ще один. От тобі маєш пузатик такий. Ще двох добрали. Збоку. Хто знає, чи тут у листках їх немає ще більше. Ну, звичайно, листів втрачати не буду. Що бачимо, то забираємо. Ну класно, класно. Нема більше, бо йду чистити. Давай. Ні, є. Є. А ні, це не він, це щось інше. Якийсь підвид сироїжок. Ну ладно, йду точно чистити, йдемо далі.
Ну що, глядачі, до роботи. До роботи, друзі. Початок у нас взагалі суперовий. Чесно, не сподівався. Не сподівався, що так зразу будуть гриби. Час вже пізній. Зразу витягую кошика. Витягаю по 10 разів. Не скидати рюкзака. Попали на таке коло. Може ще бути. Опа. На бранку цей невеличкий кошик, то взагалі буде во. Буде во. Гарно пахнуть. Так що. Одна краса, глядачі, дивіться, які. Гарні, правда? Красунчики. Красунчики. Непогано дивишся на те, що вже сьогодні 6 листопада, такий пізній час. А гриби ще ростуть. Холодні, дуже холодні. Холодні, якби, мабуть, не листя, вони би гарантовано позамерзали. Але листя їм замість ковдри. Ну що, початок є. Йдемо, друзі, далі. Погнали, не тратимо час. Погнали далі. Грітися, грітися треба. Так, що і що? Чую щось. Щось вилетіло з-під ніг. Обернувся. Копнув грибочка. Копнув ось такого. Зразу посинів від удару. Гарний такий. Не бачив. Не бачив. Шапки темні. Зразу не замітиш. Але, мабуть, і мій. Сам скочив під ноги. Ще одного пройшов. Теж іду збив. От тобі маєш. Нормально. Ой, цей тут червивий. Червивий. Ну, хай лишається. Йдемо далі. Так, ну а цього я замітив здалека. Шапка темна, велика. Дивіться, який це гриб. Ух ти! Який це гриб. Ну, красунчик. Ну, дивіться, якщо ростуть ці, то, мабуть, ще будуть і білі рости. Треба буде все-таки піти знову глянути, чи немає часом білячків. Йдемо далі.
Так, ну звичайно, початок у нас був взагалі причудовий. Ну, далі вже так не попадають. Але знову є один. Знову є один такий. Але вже не дуже гарний. Такий прив'ялий, хай лишається. Може, знайдемо кращого. Походив я тут ще хвилин 5. Хвилин 5 і я побачив там ще шапинка заглядає з-під листків. Ось. Це не наш. Ось цей. Але теж такий старенький. Не дуже. І за ним там ще один. Ще один є, але теж же такий ніякий. Ну-ну. Йдемо далі. Так, а тут я вже замітив зразу декілька. Правда, такі вже трохи більшенькі. Але будемо дивитися, може чисті. Ось один такий. Дивіться, який гарний. Не знаю, цей ще має бути добрий. Ніжка тверда, чи вона підмерзла. Точно не знаю. От. Чистий, мабуть, візьму поки що. Хто знає, чи далі будуть. Так, там замітив я ще одну. Бачите, як у листках загрівся, сховався тако. Ну цей ще взагалі ідеальний. О, дуже гарний. Дуже гарний. Я вже чистив. Ну, чистосенький. Беремо кошик. Так, ще бачу одного. Але я вже загубив. А ні, бачу, є, там далі. Там далі. Далі. Там навіть не один, а два. Трохи важко ходити по цих корчах. Два. Ну цей, мабуть, не піде. Не знаю. Такий вже трохи старенький, може знайдемо кращого. Ну цей ще такий. Навіть не знаю, чи її брати, чи не брати. Зараз подивимось, чисті. Ось, може поки що візьму. Якщо будуть попадати молоді, краще, то я їх, звичайно, викину. Дивіться, скільки грибочків. Ну це краса. Краса. Йдемо далі. Ну, хвилин, мабуть, 5-8. Трошки довго не попадав, але знайшов я ще одного. Ще один гарний. Ось такий. Делікатський просто. Тверденькі, друзі, такі. О, чистосенькі.
Ну що ти, що ти? Красунчики, одна насолода. Йдемо далі. Так. Зовсім недалеко я відійшов від того. І є ще один. Є ще один. О, хрупнув. Збоку є ще один. Але мені здається, це може все. Та й м'яконький. Занадто. Взагалі м'яконький тамо. Тамо є. А ну що це? А це вже такий старий, ніякий. Ніякий. Ну, один. Цей гарний. Гарний, твердий ще. Можна брати сміло. О, чистосенький. Забираємо. Забираємо. Дивіться, ми вже пів кошика набомбили. Нормально. Ми якихось тут 20-30 хвилин в лісі, ми вже скільки грибочків взяли. Краса, йдемо далі. Йдемо далі. І є наступний. Наступний в листках, але ні, старий. Дуже старий. Був би його побачив краще, навіть би не йшов до нього. Але з-під листків виглядав, що ніби ще доволі нормальний, а то, оказується, ні. Пішов далі, взагалі не бачу, чуть не став на них. От. Замітив я там, друзі, з-під листка щось зажовтіло. А то така ніжка чудова. Там такий гриб. Дивіться, який. Оце грибочок. Коли я вже замітив цього, я зупинився. А тут ось ще один молодий. Боку біля нього ще один. Гарно. Три. От і тому, поки я їх зривав, я замітив. Опа, яка нога довга. Ось ще одного. Нормально. Був би так пройшов, навіть би не побачив. Чуть не став, замітив, ось таке світленьке жовте засвітилося. Так. Там ще, але це якийсь не знаю, що це. Ай, хай лишається вже таке ніяке. О, дивіться, а збоку гарний. А збоку ще один гарний. Супер. Ну, так. Знову непогане коло. О, є ще один. То головне треба стояти і уважно дивитися. Не треба спішити, дивіться, гарні. Вообще, як білячки. Такими з товстими ногами. Красунчики. От тобі і маєш. Класна місцина, дуже гарна. Так, а ну докупи. Так.
Так. Де? О, там я замітив ще одного. Ще одна шапочка зазирає. Ось дивіться, гарно. Не знаю, який він там знизу, звісно. Ох, ще дуже гарний. Теж гарний. Так, до гурту. Треба дивитися тут добре. Місцина гарно попала. Ну, бачите, не всюди вони є. Там один, десь там один, але є місця, що попадають ось тако по декілька зразу. Ну, поки що не бачу, йду чищу. Як щось ще додивлюся, то звісно покажу. Гарно. Ось. Почистив. З цієї всієї купи один червивий відпав. Зібрався йти. Дивіться. А збоку в листках сидить ще один. Бачите, який гарний. Сидів ще один. Поки я його зривав, тому в ліщаках я замітив ще одного гарного. От тако. Я тут кого ходив, дивився, піднімав і не бачив. Вони такі в листках сидять, ще два гарні. Супер, чистим. Йдемо далі. А далі дивіться, який там сидить собі гонорово на проході. О, оце гриб. Краса. Ну це щось. 6 листопада таких красенів находити. Вони такі великі, тверді, як білі грибочки, друзі. О, та що ти? Ляля, дивіться, ну вже далі повний кошик. О, тому я замітив ще одного. Поки я це все вам показував, нам показалася ще одна шапка. Дивіться. І знову такий непоганий. І знову такий непоганий. А там ще одна. Навіть не одна. О, я навіть не дійшов до тих, що хотів показати. А попадається по дорозі ще один. Клас. А тут, друзі, ще є два. Ще два. О, один. І другий. Ну, ці якісь такі трошки темнуваті вже. Не знаю, мабуть, їх поки що лишаю. Я ще трохи крутиться, може знайдемо щось краще. Йдемо далі. Ну, а цей має бути дуже гарний. Принаймні зверху шапка така перепечена.
О, та ти двійки. Та ти що, клас. Класний грибочок. Тому я йшов до нього. Одним оком був замітив ще одного, але не знаю де. О, я знайшов. Знайшов. Я вже думав, що з листків не знайду. Ось. Знов такий другий. Теж дуже гарний. Але дивіться, там ще знайшов. Ще замітив двох. Ще замітив двох. Ну не знаю, тут в листках, напевно, є дуже багато. Ось. І такі молоденькі, гарні. О, краса. Ну що тут казати? Супер. Рибалка в нас вийшла. Вже не дурно йшов. Не дурно я йшов. Взагалі-то я йшов сюди подивитися, чи немає червоняків. Щось було більше надії, що я тут червоних буду збирати сьогодні. Вони так люблять собі пізно восени по цих березинах рости, але червоного жодного. А натомість ось такі красені попадають. Польські. Ну нічого. Теж гарний гриб. Забираємо. Забираємо, дивіться. Опа. І ще один. Краса. А тому ще один. Так. Не дає залізти сюди. Ще один. Обана. Три. І тому ще один, четвертий. Ще один там зазирає. От там ще один. Ну не знаю, чи добрий. Ні, цей вже такий ніякий, хай лишається. Так, непогано. Там чистим. Їдемо далі. От, вертаюся до кошика. Ці в руках. От. А тут під ялинкою. Дивіться, який. Просто як білий гриб. Подивіться, який це потужний. Це тобі маєш, як білячок. Я зразу чесно думав, ну вже білий. <laughs> Ну вже ближче придивився. А ні. Польський такий. Ну, красунчики. Красунчики, що то казати. Емоції за край. Так. Треба йти обережно, бо теж де завгодно може бути. Там я бачу ще одного старого, а біля нього є молодий. А де? Чи ні? Він? Він. Він. Не даю дойти до кошика. Бачите? Не даю дойти. Почистити. Фу, я так змерз руку. Навіть не можу вам передати. Запахи заходять в пальці. Вони такі холодні. Просто щось. Ледяні. Ніжки в них попідмерзали трохи. От. Ну, якби не цей слой листя, їм було б всім хана. Вони б просто були позамерзали. Листя їх врятувало. Так, де наш кошик?
О, така купа. Чистимо. Мабуть, зараз буде повний кошик. Ну, почищу, покажу. Так, друзі, почистив. Кошик повний. Повний кошик. Ну, ще йду зараз до виходу. Все вам покажу, що може декілька знайду, доскладаю. Та, мабуть, буде того. Більше брати не буду. Ось така наступна ялинка. Я замітив, вони щось полюбляють тутка біля ялинок. Дуже часто попадати. Я йшов, навіть не бачив, ось став на одного. Він вже такий старший. Хай тут спить, але за ним є файний. Ось такий. Один. І тому я бачив ближче до ялинки ще ось такі. Ще один. Тут ще два. Ось такі. Непогано. Біля самої ялиночки. Ну, таке важко сказати, бо і береза збоку. От. Але результат є. Йдемо далі. Та що це відбувається, га? Тільки що недавно став, йду далі і знов став. Ще й на такого гарного. То й ще перед цим. А де то три вкупі, дивіться. Ха, це тобі маєш. Мали бути наші. А збоку, дивіться, ще один. Нормально. Мав забрати. Був би їх тут пройшов в цих листках. Але мали бути наші. Такі гарні, молоденькі. Супер. Супер знахідка. Ще один. Ще один. Отак. Був би їх ніколи не побачив в цих листках, і був би не став. Ось тут ще один великий вже, ніякий. Хай лишається. Був би не став на грибочка. Де ще один. Опана. Ви бачите? А там за ним ще один. Нормально. Я йшов, не бачив жодного. Але щось заставило стати. І ще ось таких красунчиків позбирати. Мабуть, каже, природа сама, аби це не пропадало даром. Бери, забирай. Ось так. Ось така купа, дивіться, скільки накидав. Буквально з нічого. Я просто йшов. О, ще один біля кошика. Ще один молодий. Взагалі не бачив. Круто. О, там ще. Просто постояв. Постояв трішки. Подивився.
І ще таких. О, там знову. Дивіться, знову шапка. Просто стаєш. Тут і, я так зрозумів, треба не спішити. О, і знову шапка. Бачите? Починаю вже приглядати. Коли вже починаєш приглядати, тоді ти вже бачиш їх краще. Це дивіться на одному кусочку. Не знаю, скільки тут. Півтора на півтора такий кусок. А ми тако знайшли одна така купа і тут друга така купа. Біля 20 штук. Круто. Круто. Це тобі і знахідка. Класно. Класно. І це рахується сьогодні 6 листопада. А ми такі знахідки знаходимо. О, ще. Пішов трошки в сторону. Ще два. Ще два. Оце завжди вже чубний кошик. Чубний верховатий. Угу. Ну гарно. Оці два такі взагалі красні. Я тільки тих поставив докупи. І зразу замітив збоку, о, там ще одна шапка. Пішов до неї. По дорозі ось знову шапка. Тут молода шапка. От. Тут знову шапка. Бачите? І це такі молоденькі, блін. Молоденькі, гарні, ростуть. А, тут може, ні, це не я, бо давніше збитий, хтось збив. Збоку ось такий. Ще один. Тому дивіться знову. Знову. Не знаю, напевно би почав ще в листках шукати, розгортати. І би ще, напевно, доволі багато познаходив. І ще три. І знову, дивіться, знову купа. Вон. І знову купа. Там збоку, от. Дивіться, хтось йшов, поставив. Це не сьогодні. Або сьогодні зранку хтось йшов. Ще чи за ще ж вчора. А тут збоку, дивіться, який сидить. Взагалі. А там ще. Ха. А там ще. Дивіться. А тут ще. Ось. Дивіться, які молоденькі. Зараз є такі великі старі, я повідкидаю. Геть, переберу. Візьму собі самі гарні молоді. Клас. Клас. Я там декілька таких поставив шапок. Ще на початках, бо не знав, чи будуть більше. А то вон, як ми попали. Така знов купа. Ми зараз так і зробимо. Великі гет, а молоденькі заберемо. Краса. Ну що, буде ще щось, що може виключати.
Я просто з цікавості хочу показати, вживу, чи буду, чи не буду. Бо я від тих відійшов всього-навсього недалеко. І назбирав ще одну таку купку. Ну ні, поки що не бачу. Мабуть, я йду то перечищу, зроблю з тим всім порядок. Подивимось, що у нас тут виходить. Будемо приймати рішення, чи йти ще шукати тут, чи вже будемо йти геть. Лишаємося, друзі, лишаємося, дивимося далі. Дивіться, який молодесенький. Тільки-тільки лізе. О, куди він лізе? Вже майже зима, він лізе. От тобі маєш. А вони лізуть десь далі знову. Я вертаюся до кошика, хочу йти чистити, то все збирати. Оцей такий ще трохи, навіть не буду його брати. І багато молодих. Збоку знову. От. Дивіться, який гарний. Йду до кошика. Кошик ось там стоїть. Бачите? О. Біля нього дві купи накиданих, таких гарних. Там збоку я нижче знайшов, там ще третя. Вертаюся. А, дивіться, що нам попадає далі. А нам такі класні гриби ще попадають. Це все на одному місці. Ви це уявляєте, це місце ми попали. Зразу на вході ми на таку попали. От. Тут ще нам під кінець ще одна така чудова знахідка. Ну класно, класно. Грибник задоволений на всі 100%. Хоч змерз як пес, запахи в руки заходять. Але я не даремо сьогодні пішов до лісу. Назбирав такої чудової краси. Ах, ну супер, емоції за край. Так, глядачі, ну що, перечистив. Гарно все. Кошик у нас ось такий. Повний, чубний, гарний. Гарні молоденькі, самі позабирав. Ті всі великі шляпуси повитягав. Такі вирішив лишати. Нащо брати великі, які гарні молоді. Більше не хочу брати. Стане мені такого кошика. Посмажити, потушити. Стане мені на 2-3 дня. От. Ну що, ось така була у нас сьогодні чудова грибалочка. Мабуть, на цьому будемо закінчувати, друзі. Доволі непогано у нас вийшло. Я навіть не сподівався, що ми скільки грибів знайдемо. Ну, я думав, що щось знайдемо десь там по одному, щось там, десь там. Але що прийдемо в одне місце і тако ми тут трошки більше як годину часу і назбираємо цілий кошечок таких чудових грибів. Попало на таких два місця, два кола взагалі. Це на посліду то взагалі такі шикарні одні попри одного. Я такого не сподівався. Ну, що підкинуло на ліс, то підкинуло. Обдарував. Йдемо з повними руками, довольні додому. Ну, а вам, як завжди, дякую за те, що ви з нами. Дякую за ваші перегляди, лайки, вподобайки, коментарі. Ну, а ми з вами, як дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Як буде, звісно, тепло, буде дозволяти погода.
Будемо ще ходити. Щось десь там, десь там. Знімати, показувати, розказувати. А я йду полегонько до виходу. Йду через грубий ліс. Ще подивлюся. Може, десь якийсь білий. І будемо йти полегонько в сторону додому.